Всім привіт, з вами Вова, я граю QakeCraft, вибачте, що нема серії джунглівське прохождення, та все із-за того, що все дуже-дуже паршиво, то що мені часу не хватило на рендер. Так що я був лінивий, щоб не зняти серію, часу не хватило на рендер, бо я відзняв серію, потім мені треба було йти, бо мама їхала в командировочку, і мені треба було відійти трошки так тільки. Так, воно, у мене сама кам'яна поки що, дерев'яна сама. Як він мене зляв? Так неможливо. Бан йому. Бан йому. Я ж його... А ні, він double kill зробив. Та як? Який я ж настільки нуб, хлопці, скажіть мені. Ну й... Пішли. Я перший зляв. Перший є. Є. Так, пігнали, пігнали. А, мене і зляли, тільки ну я чужого зляв. Якийсь там пацан читер, я думаю. Так. Так, пішли, пішли, пішли. Так. Ну я їх не зашухарив. Тепер я вже в своєму скіні, як ви бачите. І я нуб. Так. Нубик грає в QakeCraft. Я ж теж вистрілив в той самий час. Так. Ну я ж стріляв. Ага, в мене всього два. Так нечесно, я їх не люблю вже все. Як так можливо? Як так можливо? Пішли, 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 пішли. Є. Є, ще одного злив, вже три. Я передостанній. Ах.
Є. Є, я його злив теж 5. Ще двоє є. А, все, я програв. Йо-моє, добре, хлопці, давайте всім, <laughs> якщо це були перший раз, покладіть лайк, якщо є питання або замічання, пишіть їх в коментарях. А з вами був Вова, але ще розказати друзям за мій канал. А з вами був Вова, бережіть себе і вибачте, що не було серії о джунглівських прохождень.
No cracks and no letter. Vandalay, turn the magazine lookout.